Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу!
Я попрошу дорогу громаду підійти ближче перед столи сюди.
За столами.
Усіх сюди перед столи. Потім продовжити донакривати. Всечесні отці, отче настоятелю Петре, дорога громадо, ця прегарна каплиця, навіть я би сказав церковця, на честь Івана Хрестителя, вона покликана ще раз і ще раз нас зібрати до молитви, і не тільки до молитви, а до роблення висновків. Почнемо з самого Івана Хрестителя. Іван Хреститель, він не просто готував народ до приходу Ісуса Христа, півроку перед ним вийшовши на Йордан і проповідуючи. Він своїм життям показував, що можна прожити гідно навіть у найскладніші політичні часи. Часи занепаду Ізраїльського царства, часи окупації Римською імперією його батьківщини, він зберіг і порядність, і сутність, і сенс свого життя. Крім того, що країна була під окупацією, була ще своя влада, яка так само виступала, по суті, ворогом свого ж таки народу. Це були колаборанти, які пішли на співпрацю з окупантами і допомагали гнобити свій народ. Бо цар Ірод, як ідумеянин, не був повноцінним представником юдейського народу. Але він цим народом керував, він з нього збирав податки, цими податками ділився з окупаційною римською адміністрацією і допомагав римлянам цей же, свій же народ тримати у покорі. Крім цього всього, він ще вів аморальний спосіб життя. Цар Ірод забрав дружину у свого рідного брата Филипа і жив, получається, своячкою, як із своєю жінкою. І до цього всього, получається, був поганим прикладом моралі для свого народу. І зверніть увагу, що робить Іван Хреститель.
Він, готуючись до свого життєвого подвигу, кличе людей до покаяння і вказує кожному на те, що йому бракує для досягнення ним Царства Небесного. Каже, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Вказує на гріхи, як на ту перешкоду, яка мішає людям прийняти Боже благословіння і стати дітьми Божими. Але не робить це лицемірно, так як буває, роблять по московських монастирях. Як проста людина, то навіть на Євангелію її заставить клястися, що не підеш до української церкви, і за такі гріхи випитає, і за такі. А як бандюк прийде, грошей принесе, то йому грамоту, і потім ще голосуйте за ось цього злодія, бо він нам на монастир щось там поміг. Ні, Іван Хреститель так не робив. Він казав простим людям, що їм мішає увійти до Царства Небесного, але казав і фарисеям, що їм мішає, і воїнам давав вказівки, що їм мішає, і найвищій владі у своїй країні, царю Іроду, теж вказував і казав, що не гоже тобі мати за дружину жінку брата твого Филипа, бо ти показуєш поганий приклад. На тебе, як на предстоятеля всього народу, по-перше, дивиться народ і бере з тебе зразок для життя і каже, як Іроду можна, то мені простому чоловікові тим більше можна. І розлучатися, і жити з ким хочеш, як хочеш, як попало. І плюс, ти, як предстоятель народу, мав би за всіх нас предстояти перед Господом Богом і за нас звершувати молитву. А через твої явні життя у гріху Господь не може помилувати нас, бо перш за все на керманичів країни дивиться, на їхній намір, і залежно від того, що вони роблять і як вони роблять, так благословляє або не благословляє наш народ. У теперішній час Івана Хрестителя би заткнули і казали, не пхайся в політику. Сиди собі тамо на Йордані, щось там проповідуй, не умнічай, тут ми самі без тебе розберемося. Прийдемо до тебе перед виборами, аби ти одного з нас благословив, аби люди виділи, за кого треба голосувати. А так сиди тихо і не мішай.
Іван Хреститель не закрив свого рота. І його за це ув'язнили у тюрму. Я звертаю вашу увагу, що його ув'язнили не за те, що він хрестив на річці Йордан Ісуса Христа, не за те, що він проповідував про мораль чи про Царство Небесне. Ні. За що? За те, що посмів владі вказувати на її неправоту. Скажемо сучасним словом, за політику, так? Оце вам відповідь на те, що повинен говорити своєму народу, своїй пастві священник. Чи повинен виключно сказати щось таке суто зі Слова Божого, якийсь переказ, а деякі священники навіть не хочуть робити якийсь моральний висновок, яким чином прочитане стосується сьогодення, чи повинен прямо вказати народові, де є правда, а де є неправда, де є чорне, а де є біле, де є добро, а де є зло. Один священник Московського патріархату мені казав: отче, то треба так казати, аби нікого не обідити. Треба, я взагалі на похоронах воїна розкажу щось там з книги Йова і все. Кажу, брат, а як же Іван Хреститель? А як же твій святий обов'язок як пастиря сказати, що це є чорне, а це є біле? А як же слова, сказані Господом Богом до пророка Єзекіїля, що покладу тебе вартовим над містом, і вартовий, як побачить, що йде воріг, як затрубить, місто спасеться, бо приготується до оборони. І вартовий буде винагороджений, а місто врятоване. А якщо, каже, вартовий побачить, що йде воріг і не затрубить, то місто загине, але кров міста я зажадаю з руки вартового. А якщо вартовий побачить, що йде воріг і затрубить, а місто його не послухає і загине, то хоч місто загинуло, але вартовий буде оправданий. Ви чуєте, хто такий священнослужитель? Це той, що мусить сказати правду, незалежно від того, хочуть його чути, не хочуть, послухають чи не послухають. Бо якщо він скаже, місто має шанс на спасіння. Не скаже, не має. Але кров міста Господь зажадає з руки вартового.
Тому Іван Хреститель до кінця був вірний не тільки правді Божій і виконав своє призначення як той, хто охрестив і явив людям Ісуса Христа як Месію, як Спасителя світу. Вказав на нього і сказав: ось іде Агнець Божий, ось те жертовне ягня, яке буде принесене за гріхи усього світу. Але ще й перетерпів сам за правду, будучи ув'язненим, а потім і страченим через усічення голови за ту правду, в ім'я якої жив. Тому ми з вами теж не маємо права просто приходити час від часу до церкви, щось собі там таке духовне поговорили, яке бажано не було би, щоб прив'язане до нашого реального життя, і пішли далі. Ні. Треба робити висновки. Треба говорити про те, що відбувається і як відбувається. На цьому святому місці не просто так стоїть церква. Ви самі знаєте, що тут стояла древня церква, і було ціле село, яке знищене було москалями в 57-му році. Так само і в той самий час, коли на кожній з цих гір вони дострілювали воїнів ОУН-УПА, де ви самі знаєте, по наших Карпатах на кожній горі хрест, де приймали бої упівці і де вони віддавали останній бій за те, аби не бути окупованими москалями. Але москаль свою роботу як окупант робив виважено і так, як він робив у багатьох інших краях і країнах протягом кількох сотень років. Куди би він не прийшов, першим ділом для нього стояло питання церкви. Нав'язати свою мову, привести своїх попів, заставити людей зібратися, згуртуватися, і навіть безбожна радянська, а читай російська влада, вона церкву використовувала в своїх політичних інтересах. Це село було знищене, людям наказано переїхати ближче до центру, на що? Щоб можна було їх контролювати. В кожному більш-менш великому селі, я вже не говорю за райцентр і область, клалися священники виключно ті, які йшли на співпрацю з КГБ, які могли донести на тих вірян, які хотіли би України, або могли організувати спротив російській владі. І саме по цій причині, дорогі мої, вся наша Буковина, ось ця особливо гуцульська частина, опинилася під наступом і під стопою московського попа, який мав чітке призначення від Росії. Як казала Катерина II ще, то, что не доделал русский солдат, должен доделать русский поп и русский учитель. І ми маємо, дорогі мої, з вами наслідок на сьогоднішній день. Бо що ми можемо хотіти з жителів Донбаського регіону? Що ми можемо хотіти з чернігівців чи полтавців, коли тут, в Карпатах, руський мір живе, і не лише живе, а і процвітає? І коли буковинські гуцули, які в своєму життю два речення не сказали підряд російською мовою, правильно провідмінявши, стоять на смерть за тебе в їхньому селі ще дотепер була московська церква, то ви можете розуміти, наскільки щупальця руського міра глибоко проникли у душу українця і як тяжко їх звідти вивести. А це для них головна зброя. Для українця це какая разница, на каком языке, яка різниця, який патріархат, а я собі йду до Бога, я собі молюся. Ти собі молишся, а людина, яка тебе окормляє, знає, як тобі внушити не любов до свого, а повагу до чужого. І вона користується цими словами. Священник, учитель, журналіст, дипломат, соціальний працівник, гуманітарій, він знає, що навіть подію можна висвітити під різними кутами, зробивши її або позитивною, або негативною. Пам'ятаєте ту притчу про царя, до якого прийшли радники, бо він їх запросив розтлумачити сон. Йому приснилося, що всі зуби випали, лишився один. Ну і більшість радників схилилися до думки, що це царю погана новина, бо всі твої родичі помирають, лишишся самий. А один май смікалистий та каже царю, це дуже добра новина. Бо як подивився, що той тих покарав, всіх кинув у в'язницю за погану новину, каже царю, це дуже добра новина. Твої роки благословенні Господом Богом. Ти будеш жити наскільки довго, що переживеш усю свою родину, всіх своїх родичів. Цар каже, дякую, що ти мені таку добру новину сказав. Нагородити чоловіка. Потім став, подумав. Ну, по суті, він же сказав то саме, що і всі решта, просто що? Іншими словами.
Я теж сьогодні можу сказати вам, повірте, так, аби ви задумалися, чи треба нам цієї України, а може все-таки є Божа воля? Як кажуть москалі, ну це ж по Божій волі. Ми повинні смирятися, молитися, це все нам за наші гріхи. Ну, ми ж грішимо, ми ж всі знаємо, так? От за наші гріхи Бог нас карає. Але хіба жителі Херсона більше згрішили, ніж буряти десь там на березі Волги, що у нас тут підірвали греблю, а не десь там? А може є чіткі винуватці цієї війни? А може варто руським попам сказати, що так, це Путін, за благословінням Кирила, за мовчазної згоди всіх решту наших єпископів. Ви знаєте, що з 500 єпископів Московського патріархату жоден не сказав на публіку слово проти війни. Жоден. Ви собі уявіть рівень церкви і духовності. І хто з них читав про Івана Хрестителя, його життя, чи хто з них живе за тим життям? Хто? Як вони всі промовчали. 25 тисяч священнослужителів, лише 3 відкрили свій рот, що недобре, що ми йдемо на братську Україну. І за то кожного з них трьох вигнали з кліру і позбавили сану. Один з них, Іван Коваль, взагалі навіть не казав нічого проти війни, просто в молитві, яку йому благословив читати патріарх Московський Кирил, замінив слово «перемога» на слово «мир». Мовляв, не хоче він молитися за перемогу росіян над українцями, а молиться за мир між Росією і Україною. Його за це дали в заборону і позбавили сану. Оце одна була людина нормальна там, і її вигнали. А тепер подивіться, дорогі мої, на що схожа проповідь такого священнослужителя Московського патріархату. Він закликає людей змиритися з Божою волею. Але виходить, що? Він знімає цю відповідальність з Путіна, Кирила, з російської армії. Це ж не Господь Бог 35 ракет вчора на Київ послав, правда? А є чіткі люди, які нажимали кнопки, які віддавали наказ, які заправляли ті ракети, які летіли тими літаками, які бачили, куди вони стріляють, які знали, які вони навели цілі. Це ж ці люди винні, правда? Чи Бог винен? Вони, руські попи, наскільки хочуть зняти відповідальність з Путіна і з Росії, що готові самого Бога очорнити і сказати, що це на це Божа воля. А плюс, крім цього всього, ще що виходить для українців? Ну ми ж смиренні люди, ми ж побожні люди. Ми ж знаємо, що якщо Божа воля є правдива, то не гоже нам Божій волі що? Противитися, так? І виходить, що ті українці, які чинять спротив російській агресії, вони що? Вони не просто так стріляють і братів вбивають, а вони ще, виявляється, проти Божої волі йдуть.
Розумієте? Підлість такої постановки питання, щоби назвати гріх конкретних людей Божою волею. Розумієте, в чому духовна біда і катастрофа тих людей, які навіть церкву і богословські терміни використовують для оправдання російської агресії і замирювання окупованих перед окупантами, аби вони не чинили спротиву. Тут, як можуть, роблять так. А ви пам'ятаєте, що ще донедавна відмовлялися відспівувати наших воїнів, відмовлялися брати навіть за гроші записку, аби помолитися за того нашого воїна. І так далі, і тому подібне. Сьогодні просто за парафії трясуться. Бо розуміють, що народ прозріває помаленьку, він викинуть їх нарешті звідси. А я вам хочу сказати, що не думайте, що ми ці питання зможемо вирішити після перемоги. Так ми думали у 90-му році, після проголошення незалежності, треба нарешті покласти край з московським патріархатом на Україні. Не поклали. Забули. Думали, а вже є Україна, пережується. Не пережували. У 2005 році думали так, під час помаранчевої революції, коли побачили, як московські попи агітують за Януковича напряму і не встидаються. А й думаємо, уже після перемоги революції ми це рішимо. Не рішили. У 2013-2014 році, як побачили, що роблять руські попи, все, наші хлопці вернуться з війни, ми це питання мусимо закрити. Що, закрили? Забули, заговорили. Тепер знову та сама ситуація. І вони теж дуже чітко знають, що важливо перечитати, перечекати. В українців пам'ять як акваріумних рибок, забудуть, далі будемо знову цей народ дурачити і тримати його під собою. Але щоб ви розуміли, ці речі треба робити не після перемоги, а для перемоги. Бо поки панує руський мір у нас в тилу, навіть у цих наших зелених Карпатах, то як ви хочете перемогти цей руський мір на передовій? Та ніколи. Бо тут у тилу вони себе дуже добре почувають і ще й права качають свої. І вони знають, що нема проблем молитися українською мовою. Знають. Вони ж самі моляться там, де треба. І по-румунськи, і по-молдавськи, моляться по-французьки, моляться по-англійськи у своїх вікаріатах. В Японії РПЦ молиться по-японськи. Є парафії, де моляться по-якутськи. Наберіть богослуження на якутському, наберіть і побачите, як РПЦ благословляє якута молитися на якутській. Знаєте, кому не дозволяють молитися на рідній мові?
В Росії ні. В російській ні.
В Росії, подивися, набери якутська мова богослужіння, я тобі скину ролик.
Слов'янською мовою, це в Росії.
Ні.
В Якутії, це Росія, Якутія, Росія, моляться на якутському язикі. Єдині люди, яким не дозволяють молитися на рідній мові, це українці і білоруси. Здогадайтеся чому. Бо того, що їм треба цих дурних рабів, які будуть вірити в казки про руський мір, і що ви всі слав'яні, і вам не треба свої мови. Бо як ви нагадаєте за свою мову, ви захочете мати свою ідентичність і свою країну, а треба, ви всі робили на нас. І по цій причині ні українцям, ні білорусам не можна молитися на рідній мові. І так, ми ще хоч встигли до цієї відкритої агресії відродити свою автокефалію церковну і нагадати свою рідну мову. Знаєте, що би була Україна без своєї мови і без своєї церкви? Білорусь 2. Вони ж теж хотіли Майдан зробити свій. Пам'ятаєте, так? Як їх після виборів Лукашенко розігнав, і більшу частину розігнав, ніж у нас зібралося на Майдані. І жорстоко побили, і вбили, і покатували, але в них не було кому за їхній народ заступитися. В них не було своєї церкви, не було священників своїх. Тому що те, що в них називається БПЦ, Білоруська православна церква, то так само, як в нас в Україні, те, що називається УПЦ. Це рядовий структурний підрозділ РПЦ, який в них, як і у нас, так само очолює людина з російським паспортом і всі єпископи їхні співпраці з теперішнім ФСБ. І вони просто цей процес злили, мови своєї знає менше 5% білорусів, вони це питання різко заткнули, закрили, і сьогодні їх використовують для нападу на нас. А так, якби у нас не було своєї мови і своєї церкви, нас вже мали використовувати для нападу там на Польщу, Румунію, Прибалтику і так далі. Вони реально вірили в те, що Київ за 3 дня, Україну за 2 тижні, СВО пройшла, а тоді нав'язали свою владу, а тоді, як це вже було 100 років тому, мобілізацію з місцевого населення, і не як тепер бурятів і чеченів, а вже тоді хахлів відправляти далі вмирати за інтереси Росії. От що таке українська церква, от що таке українська мова. І коли вам ще хтось скаже, що все одно, яка різниця, можете сміло знати, що то є ворог. А ще поряд з руським попом є вчитель, який слухає руського попа. Якщо в селі вчителька української мови, вчителька історії, вчитель української літератури ходить до московської церкви, патріотами в цьому селі діти не стануть. Бо навіть у часи СРСР читалася якось так, там читалася історія УРСР, України, типу, да? Але вона читалася комуністичними партпрацівниками так, що точно ніхто не хотів бути українцем.
Люди, які формують у селі світогляд, крім священника, це вчитель української мови, вчитель літератури, вчитель історії. Це гуманітарії, які формують ментальність нації. Скажімо так грубо, це люди, яким платники податків платять гроші за те, аби вони самі були патріотами і патріотів виховали. Якщо ж гуманітарії є кістяком церкви Московського патріархату, ви самі розумієте, що це село приречене бути вічними рабами. А тепер проводіть паралелі і усвідомлюйте, чого ми погано живемо. Бо люба цивілізована країна з високим рівнем економіки, перш за все, це країна патріотична. Ви їдете в Польщу на заробітки, поляки добре живуть, але Польщі навіть без війни завжди вибирають націоналіста. Анджей Дуда не виключення. Крайнього правого націоналіста. Ну то саме, що у нас би ми постійно голосували за Яроша. Поляки так голосують в себе в Україні. Ви приїдете в Румунію, ви не виберете ніяких собі документів, як ви не вивчите румунську мову, не здасте по ній екзамен. Ви навіть сьогодні приїдете в Італію чи в Німеччину, за кошти німців чи італійців вас відправлять на курси, які? Крою і шиття? Ні. Вивчення німецької або італійської мови. Бо їм не треба проблем. Вони хочуть нас асимілювати, зробити файними поляками, румунами, німцями чи італійцями і нормально жити в своїй країні, а ми щоб на них помаленьку працювали. Один українець навіть в себе вдома не має ніяких прав, не має своєї церкви, не має права у своїй церкві, яку збудували його діди-прадіди, почути молитву рідною мовою. І оце, щоб ви тепер розуміли, чого ми погано живемо. Бо чия мова, того влада. Насадить окупант свою мову на окупованих територіях, буде мати над тими людьми владу. Нагадають люди свою мову, втратять над ними владу. Я митрополита Московської церкви, цього, що з російським паспортом, що ніяк не годен з ним нічого зробити, Мілетія Буковинського, питався, чого ви, знаючи, що можна молитися мовою українською, можна. А кажу, а чого не дозволити своїм священникам, аби вони з громадами переходили на українську мову богослужіння, там, де громада хоче? А ми вже дозволили Мілієву і Кібакам перейти на українську мову, а вони після того за 2 місяці все одно до вас утекли. Тобто в них дуже чітко працює це розуміння. Позволь нагадати українцеві, що він українець, і скаже, а нащо мені ваша Москва і московський патріархат? І тому вони будуть до останку триматися за мову. І особливо тут у Карпатах. Бо таких довірливих, щирих, порядних, Таких богобоязливих людей більше там десь по Україні нема. Що я можу хотіти з румуномовного регіону? Що я можу хотіти з донбасян, як тут, здається, де питомо серце України, а тут сидить москаль і ще плює на вас усіх зверху і каже, буде по-моєму все одно, як я хочу. По щучьему велению, по моєму хотению.
Каже, що падає дощ.
Дай Боже нашому народу мудрості. Дай Боже вам зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки. Чому Іван Хреститель не обмежувався суто мораллю, а і говорив людям про те, що боляче. Бо він був патріотом своєї держави, він був патріотом свого народу, він розумів, що без толкової своєї рідної проізраїльської влади їм не відбудувати свою міцну країну, не вивести її з окупації. Дай Боже нашому народу ці висновки так само зробити. Всіх вас вітаю святом. Слава Ісусу Христу!
Слава Героям слава!
Слава Україні!